Привіт! З вами Ольга Босова, волонтерка фонду UNITERS, і це підсумки вересня. За останній місяць ми передали майже 19 тонн допомоги в Польщі та до України. Станом на кінець місяця у пункті допомоги 6 220 зареєстрованих осіб, серед них 1 727 дітей. Допомогу отримують українці, поляки, білоруси, литовці, латиші, грузини та інші. Ми підтримуємо всіх, хто цього потребує. В нашому пункті допомоги у Варшаві ми видали 10 тонн продуктів харчування на суму понад 65 тисяч злотих. З цієї кількості 5 тонн становила випічка пекарень Putka та Otrębusy, а 5 тонн вартістю понад 52 тисячі злотих – це продукти від Biedronka та продовольчого банку. До України ми відправили понад 9 тонн гуманітарної допомоги. Це були ліки, продукти харчування, засоби гігієни, одяг, комп'ютерна техніка, аптечки та медичні рюкзаки. Допомога потрапила до Києва, Харкова, Сум, Куп'янська, Херсона, Кривого Рогу, Рівного та Кременчука. Ми також передали понад 320 квадратних метрів маскувальних сіток. У вересні ми отримали значну речову підтримку від партнерів. Від Procter & Gamble 9 палет засобів жіночої гігієни, загалом майже 1,5 тонни. Від Спілки українців Північної Німеччини майже тонна медичних товарів. Від компанії Vilitex 3,5 тонни допомоги, а від Ліреко 500 кг допомоги. Від BP та Шляхетна пачка 650 літрів пального вартістю близько 4 тисячі злотих. А у співпраці з Фундацією розвитку регіонів 28 палет гуманітарної допомоги з Великої Британії, 32 палети коців з Франції та цілий бус дитячих боксів із Шотландії. У межах програми FEPŻ ми підготували продуктові пакети для 175 осіб, серед них літні люди та сім'ї з дітьми. Також провели навчальні заняття для підопічних і волонтерів. Ми також подбали про наших волонтерів, організували пікнік у форті Вавжишев та два круїзи Віслою. Підсумуймо. У вересні понад 19 тонн допомоги, з них 10 тонн видано у Польщі та понад 9 тонн виїхало в Україну. Додатково сотні метрів маскувальних сіток, десятки палет від партнерів і понад 6 тисяч потребуючих у нашій базі. Дякуємо всім благодійникам, партнерам і волонтерам за те, що разом ми можемо діяти в такому масштабі. Підтримуйте UNITERS!